Про гарантії безпеки для нашої держави, про підсумки перемовин зі США і перспективи припинення вогню. Усе це аналізуємо далі у головному за день. І до нашого етеру доєднується політик та дипломат Роман Безсмертний. Вітання вам зі Львова. Слава Україні! Добрий вечір.
Героям слава! Доброго вечора, пані Ніно.
Насамперед, до самого формату перемовин хотілося б це питання також зачепити. Речник українського ем зе ес Георгій Тихий назвав їх одними із найцікавіших з тих, в яких йому доводилось брати участь. Саме з погляду дипломатії він це характеризував. Переговори тривали вісім годин, фактично з однією перервою. Журналісти мали обмежений доступ, і все, що потрапляло у медіа до завершення офіційної частини, воно мало такий, таке уточнення, що з, з наших джерел, з власних джерел на рівні чуток десь почули. Насамперед, як би ви оцінили формат, перебіг цих перемовин і чи з позиції сили підходила до них Україна?
Ну, пані Ніно, тут дуже важливо розуміти, що дипломатичний формат, він ставить учасників переговорного процесу в рамки певних вимог, організаційних насамперед, а такі як речі, пов'язані з ввічливостю, а, з режимом поведінки, от, з мовленням і так далі. Тобто до такого формату є дуже і дуже багато вимог. І з моєї точки зору, якщо говорити про діалоги, які велися останні роки, то е, цю зустріч з точки зору дотримання параметрів дипломатичного формату можна поставити в приклад. І це той випадок, коли можна сказати, що все було з точки зору процедури зроблено таким чином, щоб мінімізувати ймовірність випадків, які трапилися двадцять восьмого лютого в кабінеті а, Білого дому, овальному кабінеті президента а, Сполучених Штатів Америки. І а, очевидно, що це робилося з розумінням того, що треба досягати результату, бо як би там не було, а Україна і Сполучені Штати партнери, союзники, а відсутність союзника – це набагато гірше, ніж навіть, ну, поганий союзник, скажімо так, що ми могли бачити впродовж там декількох тижнів в інформаційному просторі.
Угу.
Тому, з моєї точки зору, Ця зустріч і цікава, і повчальна, ну і вона заклала перший результат. І тут можна сказати так, що добре, що не посварилися, це вже добре. А коли змогли навіть підготувати спільну заяву, ну то це в нинішніх умовах величезна рідкість.
Угу.
Я думаю, що все це, всі це помітили, бо зазвичай переговірні сторони, шушукаючись по кутках, дають окремо а, і прес-релізи, і зустрічаються з засобами масової інформації.
Ну, власне, дійсно, це була перша офіційна зустріч української й американської делегації після публічної суперечки лідерів держав у в овальному кабінеті. І ця зустріч, вона передбачала формат не президентів, а делегацій. І найбільшим досягненням цієї зустрічі, вочевидь, є саме відновлення американської допомоги, відновлення обміну розвідданими про те, що це відновлено, вже повідомили і в Офісі президента, і американська сторона також підтвердила. Що ж до припинення вогню, власне, то Україна погодилась на тридцятиденний режим припинення вогню за умови, що на це піде й Росія. Цитуючи Марко Рубіо, м'яч на їхній стороні, і американці сподіваються, що росіяни погодяться. Але великі сумніви, що на іншому переговорному треку Російська Федерація заявить про те саме. Зрештою, і ніч минула з обстрілами, і балістика на Кривий Ріг, і загиблі в Одесі, і одинадцять авіабомб сьогодні на Донеччині. Ба більше, у Росмедіа вже звучать заяви, що ну, така пропозиція неприйнятна, бо за ці тридцять діб Україна лише підготується і може переозброїтись. На що розраховують американці, передаючи такий пас Росії, і головне, на що нам розраховувати?
Ну, перше, треба одразу сказати, що а, згода України на тридцятиденне перемир'я, тобто на зупинку вогню, це не означає, що це розпочалося. Бо для того, щоб а, цей момент почав відлік, тобто те, що називається ceasefire, потрібно цілий ряд технологічних, складних, важких речей, які пов'язані з моментом запровадження, режимом запровадження, режимом контролю, режимом початку і так далі. Тобто це ще величезний об'єм роботи. Якщо взяти а, рашистську сторону, то там дуже рідко можна почути, що а, Росією буде акцептована ця ідея. Це буквально одиниці. Більшість же говорить про те, що для рашистської Москви це абсолютно неприйнятно. Але треба зрозуміти, що там рішення приймає фюрер.
а не міністри, прем'єр-міністри, Дума і так далі. Тому фюрер, як ви бачите, затаївся і мовчить. І очевидно, що ця мовчанка – свідчення того, що працюють певні а, підводні канали, які аналізують ситуацію. Бо якщо взяти і пропагандистів кремлівських, і ідеологів кремлівських, таких як Лук'янов, Караганов, вони всі заперечують а, можливість згоди на такий підхід, апелюючи до того, що Росію не цікавить поточна ситуація, її цікавить усунення першопричин. За першопричинами ховаються два ультиматуми.
Угу.
Ультиматум Сполученим Штатам і НАТО. Тобто ситуація має повернутися до тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Я вже не кажу з усіма наслідками для України і так далі. Це те, про що говорили напередодні так званої С В О у дві тисячі двадцять другому році. І це розуміють в тому числі у Вашингтоні, це розуміють в Європі. І тому не випадково Марко Рубіо так високо задер планку, що сказавши, що це справа зараз Росії, і ми будемо очікувати на відповідь. А з моєї точки зору, фюрер московський зараз на зустріч висуне цілий ряд вимог. І зараз, коли поаналізувати те, що говориться навколо фюрера, то ці а, вимоги, як от, е, м'ясо на шашличний шампур, так нанизуються.
Угу.
Їх дуже багато. Але ще раз хочу сказати, а їх позиція Москви в усуненні першопричин. І тут а, здолає переговірний процес цей перший бар'єр чи не здолає, в принципі, це е, мало кого з знаючих людей цікавить, бо попереду там першопричини, з якими ну, ні Вашингтон, ні Брюссель не справиться. Тут не про Київ мова ведеться, не про Україну. Тому ситуація насправді як екзамен з точки зору відповіді на нинішню ситуацію для Москви зрозуміла, бо вони проти. А от яке рішення буде прийнято зараз тактичне, це залежить особисто від фюрера. Чи може він піти на такий крок? З вимогами так. З вимогами так, для того, щоб знову штовхнути Вашингтон пред'являти певні претензії Україні.
Угу.
Ну, дійсно, Сполучені Штати, вони таку, ну, видається, займають дивну позицію, що до жертви вони застосовують тиск, такий асиметричний підхід, а до Росії, яка українцям так точно виглядає очевидним винуватцем війни, вони, вони з нею хочуть домовлятися, і навіть були повідомлення про потенційне зменшення санкцій, так, санкційного тиску. З іншого ж погляду, так, Путін, як ви зазначили, як на шампур нанизує максимальні вимоги, які для України були би неприйнятними. Зеленський сьогодні в на прес-конференції зазначив, що червоні лінії – це саме те, що стосується окупованих територій. Україна їх не визнає частиною Російської Федерації, що зрозуміло. Але яка мотивація росіян погоджуватися на певні ось такі тактичні, тактичні ходи, на припинення вогню, якщо ось візьмімо до уваги ситуацію на Курщині, так, росіяни максимально хочуть перебувати у позиції сили. Чи залишається е, ця територія іще нашим козирем у потенційних перемовинах, е, як кажуть американці, чи є це нашою картою?
Тут, пані Ніно, є деякі речі, які не можна сплутувати. Якраз повідомлення в Bloomberg про зняття санкцій чи початок зняття санкцій. І є сигнал Кремлю, що ви погоджуєтесь на тридцять днів, а за цим може бути от такий крок.
Угу.
Тому це речі, які інформаційно впливають. І не випадково ми зараз переживаємо таку паузу у Кремлі, тому що вони намагаються перевірити, а наскільки така річ ліквідна, чи вона буде працювати. Тепер стосовно Курська. Ситуація е, відкрито, абсолютно зрозуміла, бо е, це той аргумент, яким фюрер московський тримає внутрішню ситуацію в Росії. Здобуваючи сантиметр за сантиметром, він, апелюючи до цього, каже, що ми тут побідяємо усіх, тому нам треба продовжувати тиснути. Якщо взяти реакцію а, в Рашистані, то дев'яносто відсотків, аргументуючи свою позицію, згадують ситуацію з трубою, ну, як пролазили по трубі.
Угу.
Бо у Москві вона а, подана як повна перемога. А, ніхто ж там не аналізує, не намагається зрозуміти, що ж відбулося насправді. Тому, безумовно, але справа в тому, що для Кремля нереальний перебіг подій важливий. Для нього важлива інформація, якою вони годують сто сорок мільйонів того орди тої, яка живе у Рашистані. І тут зрозуміло. Важлива інша складова. Якраз коли в роботі з Росією важлива зовнішній контур, тобто особливо позиція Сполучені Штати, Європа. І тут у цій ситуації надважливо, щоб зараз наступив момент, коли в процес буде реалізована та позиція заяви про залучення Європи. А це нанесе колосальний удар по Кремлю, і це покаже єдність у трикутнику Київ, Брюссель, Вашингтон. Коли і як використати, і чи буде використаний цей аргумент, ну це вже справа тактики переговорного процесу. Однак і на нинішньому етапі зрозуміло і очевидно, що цей крок з боку України був абсолютно неочікуваний. Не випадково оце оцепеніння таке, німота повна з боку ключових персон в кліці московського фюрера. Тому що якщо подивитися, то зараз говорять, що депутати Держдуми, ну, в крайньому разі там політологи, ідеологи і так далі. А Лавров е, ізрік щось таке, що його не зрозумієш, а на що воно взагалі до цього випадку. Суть полягала в тому, що вони розуміють, що ніякі компроміси не будуть, вони не приймають, а що робити вони знають. Ну, те, що може сказати будь-хто, притулити будь до будь-якої проблеми. Тобто це якраз свідчення того, що це рішення в ході діалогу у Джидді було неочікувано для Москви.
Угу.
І в цій ситуації дуже важливо, щоб з українського боку в синхронізації з Європою були кроки, які далі продовжували цього пацюка московського заганяти в кут. Чим більші паузи він буде тримати, тим складнішою буде ситуація для нього з точки зору реакції. А коли наступить цейтнот, дефіцит часу, його можна буде дубасити на всю, на всю міць. І в цьому випадку важливо, щоб зрозуміти Вашингтон, тому що тут треба теж усвідомлювати, Трамп не стратег, він гравець на короткій дистанції. От, і те, що відбулося в Джидді, це насправді унікальна річ і з точки зору от першої позиції, яку ми з вами обговорювали, і взаємодії Києва, Парижа, Лондона, Рима і Брюсселя. Тут настільки було закручено а, таку складну а, систему а, діалогів, що в кінці кінців вона обернулася, як виявилося, позитивом і для Вашингтона, і для Європи, і для Києва. Тому це такий манюсінький, манюсінький тактичний виграш, який, ну, не можна тут бігати, кричати «Ура!», але на ньому, насправді, як механізмі взаємодії, можна дуже багато чому навчитися і рухатися далі.
Ну, зрештою, це тільки запуск такого механізму, тому будемо спостерігати за розвитком подій надалі. І у заяві йдеться, зокрема, про те, що президенти обох країн домовилися якнайшвидше укласти угоду про розробку критичних мінералів. І Трамп уже написав, що другого квітня буде щось важливе. Хто знає, можливо, це зустріч Зеленського із Трампом у Білому домі знову. Спроба номер два. А от російські медіа кажуть, що Путін на Курщину приїхав, і він вперше від початку операції там перебуває. Тому будемо спостерігати за розвитком подій далі. Дякуємо вам за аналітику, за участь у нашому ефірі і у завершальній на сьогодні частині головного завдання. З нами був політик і дипломат Роман Безсмертний.